Красота. Не можна надивитися на цю красоту. Дивіться, скільки красоти тут. А ой. Мої ромашечки красиві, як я їх люблю, як я їх люблю, як я їх люблю, як я їх люблю. Красота. Яка красота кругом, ну. Яка красота кругом, дивіться. Можна надивитися на цю красоту. Це рай у нашій радянській Україні. У нашій Україні. У нашій Україні. Яка це наша Україна, наша рідна Україна, як все красиве. Які цвіточки, яка красота. Яка це красота кругом у нашій Україні.